Українські військові зачистили населений пункт Торське на Лиманському напрямку. Росіяни атакували Харків 6 бомбами та вперше запустили КАБи по Одещині. Про все у новинному дайджесті за 24 жовтня. Українські військові зачистили населений пункт Торське на Лиманському напрямку та знищили до сотні росіян. Повідомили у 425-му окремому штурмовому полку «Скеля». Зараз у Торському український прапор. У Харкові 10 постраждалих через російські удари кабами. 6 влучань зафіксували в індустріальному районі міста. Пошкоджені склади цивільних підприємств, гаражі та автівки. Поранень зазнали 4 чоловіків, троє з них госпіталізовані. У 4 жінок гостра реакція на стрес. Росіяни вперше запустили КАБи по Одещині. Під час сьогоднішньої повітряної атаки армія РФ вперше використала керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі регіону. Очільник ОВА Олег Кіпер назвав це новою серйозною загрозою для Одещини. У Росії заявили про дронову атаку на Москву та Московську область. Зокрема, у Красногорському дрон нібито влучив у багатоповерхівку. Губернатор Московської області написав, що постраждали 5 людей. Серед них дитина. Вранці у Міноборони РФ прозвітували, що російська ППО нібито збила понад 130 дронів над кількома регіонами РФ та окупованим Кримом. Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія продовжили термін арешту. 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков залишатиметься під вартою без права внесення застави ще 60 діб. Чоловіку інкримінують державну зраду, посягання на життя депутата і незаконне поводження зі зброєю. За це йому загрожує довічне позбавлення волі.